Добрий день, малята! Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Ми з вами будемо мандрувати. Мандрувати країною, нашою рідною батьківщиною. Давайте, діти, з вами згадаємо, що саме ми називаємо батьківщиною. Батьківщина – це місце, де ми з вами народилися. А як називається наша країна? Правильно, малята, наша славна країна називається Україна. Я пропоную вам, малята, здійснити подорож літаком. Україна – земля рідна, земля сонячна і хлібна. Діти, що ми бачимо з вікна нашого літака? Так, це хлібне поле. А якого кольору поле? Правильно, жовтого. А якого кольору небо? Так, блакитного. Хлібне поле відображає кольори нашого прапору. Прапор – це державний символ. Прапор є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм. Синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня. Знайте, діти. Тож, малята, полетіли далі. Усі міста країни мають не тільки власний прапор, але і герб. Що це, діти, перед вами? Правильно, це герб. Погляньте уважно на герб. На що він схожий? Так, герб схожий на тризуб. Тризуб, мов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі та любові на Україні вільній, новій. Далі триває наша мандрівка.
Остання наша зупинка – це День Єднання, який відзначають шістнадцятого лютого. Це свято створено в Україні за указом Президента України. В цей день піднімають державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. Також в цей день лунає державний гімн України, одягають синьо-жовті стрічки. В цей день є можливість показати, що Україна – це сильна, згуртована нація, і треба єднатися, тому що сила України в єдності. А зараз час повертатися додому, у наше чудове місто Синельникове. Діти, що, на вашу думку, єднає нас, українців? Правильно, малята, історія, українська кухня. Так, правильно, характер, танці. Звичайно, наші українські традиції, погляди, віра, мова, мрії. Діти, ми зараз перевіримо, чи добре ви знаєте нашу батьківщину. Скажіть мені, які державні символи України ви знаєте? Правильно, малята, це флаг, гімн та герб. Як називається урочиста пісня України? Правильно, малята, ви розумнички, це державний гімн України. Нас єднає наша мова, солов'їнна, барвінкова, сонцесяйна і прекрасна, вороженькам непідвласна. Мова – зброя кожного українця. До речі, чи знаєте ви, малята, слово пароль українців, яке вороги не можуть вимовити й плутають? Що це за слово? Правильно, малята, це слово паляниця. Діти, назвіть столицю нашої України.
Правильно, Київ. Чи впізнали ви, малята, хто зображений на цій світлині? Так, це український поет Тарас Григорович Шевченко. Україна має не тільки державні, а ще й народні символи України. Вони – це щит та меч українців, які оберігають від ворогів. Діти, треба знати і пам'ятати символи нашої держави, тому що ми з вами живемо в Україні, нашому рідному краї. А велика, священна і прекрасна любов до батьківщини жила, живе і житиме в усіх чесних і щирих серцях. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Наша Україна багата на ліси, пшеничні поля, чисту воду. До побачення, малята, до нових зустрічей!